Раки, я вас вітаю! Зараз для вас зробимо прогноз на червень двадцять п'ятого року. Так, у нас вже починається літо, і я вас з цим вітаю. Чарівний буде місяць червень, я думаю, ви будете задоволені і щасливі в ньому. Зараз розкажу, які на це є причини. Почнемо з того, що четвертого червня у нас Венера переходить в знак Телець. Венера – це про щастя, це про кохання, це любов, цінності, взагалі відчуття комфорту і балансу. І вона заходить в Телець, для неї це її рідний знак, їй там дуже комфортно. А для вас це одинадцятий дім раки. І для вас це що? Про колективи, про спільноти. Це, можливо, у вас будуть прекрасні подруги, які вам будуть допомагати робити ваш образ себе дуже гарним. Ви будете відчувати себе дуже комфортно у великих колективах, у групах людей, де вам буде цікаво. Можливо, ви разом ходите там на якісь заняття, можливо, на йогу, чи на танці, чи на вокал. Можливо, ви разом з подругами підете на якийсь захід мистецький, наприклад, на виставку якусь або на концерт. Тобто у вас тут дуже багато цікавої енергії. І ви будете бачити цю красу, красу Всесвіту, тому що Венера – це про красу. Також на свята можете ходити, з дітками можете. До речі, чужі діти, також одинадцятий дім. Можливо, ви вихователі в дитячому будинку, або будете приймати якихось діток, там, групи дітей, будете з ними займатися. Дуже цікавий час. Одинадцятий дім – це ще наші мрії, це наші надії, як ми бачимо своє життя попереду. І тут Венера, розумієте, ви будете, ви будете бачити своє життя прекрасним, гарним, будете відчувати просто щастя, баланс і гармонію саме у суспільстві. Тут про те, що суспільство, проекти якісь суспільні, якісь організації, спілки людей, де ви будете разом займатися чимось дуже прекрасним. Тут багато всього. Напишіть мені, як у вас це проявляється, в яких ви знаходитесь організаціях і де ви відчуваєте стан щастя. А далі у нас дуже цікавий рак, що дев'ятого червня у нас Меркурій переходить у знак Рак, до вас, ваш знак. А десятого червня іще і Юпітер туди ж переходить. Тобто для вас це перший дім. Тут про розвиток вашого власного я. Як ви живете, як ви бачите себе, які у вас стратегії, як ви взагалі плануєте своє життя, своє майбутнє, як ви хочете розвиватись. Сюди заходять такі дуже потужні планети. Меркурій – це взагалі який дає дієвість, комунікації, нових друзів, нові якісь стосунки, нову інформацію будете отримувати стосовно себе.
А Юпітер – це про розвиток, про масштабування, це планета взагалі дуже щира, дуже щедра, про амбіції, про те, щоб був розвиток, щоб навчатися, розумієте? Тут завжди про розширення себе. Поїхати можете кудись далеко, раки. І тут можна сказати, що ваш зоряний час. Відчуєте впевненість в собі, відчуєте таку власну всередині спокійне бажання комунікувати, бажання подобатися іншим. Більше впевненості в собі відчуєте. Ви відчуєте, що люди вас бачать, що люди вас чують, що люди вам вірять. Що може бути в мінусі по Юпітеру в першому домі? Це коли людина починає гладшати, тобто поправлятися. Цього я вам не бажаю, ну кому це, звісно, не нужно. Кому потрібно, будь ласка, гладшайте, будьте гарними. І тут про нові починання, тому що перший дім. Починайте, будь ласка, дуже гарний час для вас, раки, щоб щось починати нове, рухатися вперед саме для розвитку, для розширення свого власного я. Прямо, ну, як я сказала, для вас зоряний час. А далі у нас одинадцятого червня ще відбудеться повня, вона відбудеться в знаку Стрілець. Для вас це шостий дім. І про що це говориться, що тут шостий дім – це коли ми служимо іншим людям і неправильно себе оцінюємо при цьому. Тобто перетворюємося або в раба, або в жертву, так ми себе зсередини відчуваємо. А стрілець – це про, це також про розширення, це про те, що мати цілі, це також у нього управитель Юпітер, та ж сама велика планета. Тобто у вас по шостому дому що може бути? Можете відкрити свій бізнес, дуже буде гарно. Можете почати якусь роботу, щоб комусь допомагати, служити. Наприклад, якщо ви працюєте в медицині, буде розвиток. Або, наприклад, ви захочете взяти домашню тваринку, за неї піклуватись. Тут про піклування про когось іншого. Якщо у вас така робота, що ви про когось піклуєтесь, раки, то це добре, це про розвиток. Тому що повня – це саме висвітлення, це кульмінація е, якихось подій, яких ви давно чекали. І по шостому дому, наприклад, можете е, одужати, якщо у вас була якась хвороба, а можете пройти обстеження, зробити якісь там аналізи, отримати результати. Вони вам сподобаються, тому що повня – це про розуміння, це про ясність. Вже ви хоча б будете розуміти, і що, і до чого. Що тут ще можна повні спортом зайнятися, зробити свій режим дня, розпорядок дня, зробити порядок в цьому, якщо у вас був хаос, ви не розумієте, куди йти, куди рухатись, якась рутина, і все вас затягує, і все вам не подобається. Як я сказала, самооцінка падає, ви начебто комусь допомагаєте, але відчуваєте спустошення, то по повні ви чітко зрозумієте, де ви потрібні, а де ви не потрібні, від чого відмовитись, від якихось обов'язків, від якихось там ем, завдань, виконання їх, які вам не потрібні, які і нікому не потрібні. Ви і тут і побачите, що саме вас живить, а що виснажує.
Оце дуже гарний час. А далі у нас буде важливий день, це буде п'ятнадцятого червня. Тут такі дуже напружені аспекти будуть ставати планети. Планети дуже сильні. Сатурн буде давати квадрат до Юпітера, а Уран буде давати квадрат до Марса. Планети дуже сильні, але енергії їхні складно тут в цьому всьому збалансувати, що буде відбуватися в цей день. І також плюс-мінус там ще три дні, подивіться. Краще не приймати якісь важливі рішення, не починати щось нове, не вирушати в дорогу, тому що Юпітер начебто про розвиток, про рух, про щедрість, щирість, але Сатурн то, який навпаки обмежує, який дає аскезу, який дає дисципліну, стримання, і він взагалі не пускає просто так. І тобто дві енергії, і незрозуміло, йти чи стояти. Також Уран, він дає несподівані події, дає е, якісь і конфлікти може дати, і якусь революцію, бунт всередині себе відчуєте, тому що він буде в квадраті з Марсом. А Марс, ми знаємо, що це воювати, звісно. І тут будете відчувати такі енергії збудження, можливо, і неприємного. Тобто складно такі енергії збалансувати, дійсно складно. Краще е, посидіти тихенько, поспостерігати, бути таким стороннім спостерігачем, нехай це все уляжеться трошки. А сімнадцятого червня у нас Марс уже перейде в знак Діву, а для вас це раки третій дім. А тут вже така енергія, якби Марс, він, як я говорила, дає дієвість, дає результати, бажання рухатися, бажання діяти. І третій дім. А тут наші близьке оточення, комунікації з людьми. Головне, що тут, звісно, ні з ким не конфліктувати, ні з ким не воювати, не нападати на людей, не агресувати. І якщо на вас будуть також нападати, ви це будете відчувати по Марсу, старайтесь не вступати в конфлікт, а це все зробити по любові. Марс, він може давати творчі процеси. Якщо ви це правильно збалансуєте, ви просто досягнете результату. Якщо ви, наприклад, менеджер там в торгівлі, це гарний час. Марс дає дієвість, результативність, прямо відчуєте результати. І також можете досягти результатів, наприклад, в якійсь поїздці, кудись захочете поїхати. Тобто у Марса велика енергія, щоб рухатися, постійно щось завойовувати, щось забирати собі. І третій дім. Тут ближнє наше оточення, але ж може бути або конфлікт, або досягнення результатів. Можете почати щось вивчати, можете поїхати десь на якийсь ретріт, на якусь, не знаю, зібрання там людей, курси почати такі якісь цікаві для себе, навчання, тобто книжку якусь починайте читати, щоб цю енергію дуже сильно кудись віддати, щоб прям настрій ваш піднімався, тому що Марс, він дає настрій, або гарний, або не дуже. І ще тут буде у вас велика потреба говорити. Тобто, коли це ви відчуєте, то краще говоріть точно, чітко і якби Старатися не, якби не обурювати інших людей, тому що ваш емоційний стан по Марсу високий, може бути викликати обурення у інших людей, тому що не всі витримують ці такі емоційні навантаження на собі. Не всі люди готові будуть слухати те, що ви будете говорити. А далі у нас цікаво, двадцять першого червня сонце вже перейде в рак, ваш знак. І в цей же день буде літнє сонцестояння. Дуже багато енергії буде саме для вас. Раки – це для вас зоряний час. Розквітайте, будь ласка, ваш час прийшов, кого дні народження починаються в червні. Я вас вітаю. І раки, перший дім. Тут час сяяти, час, щоб вас бачили, щоб вас замітили, проявлятися. Перший дім, починати якісь нові справи, проявляти ініціативу, рухатися, не бійтеся, зараз енергії буде дуже багато. Далі у нас ще двадцять четвертого червня і Юпітер туди ж перейде до вас у знак раку. І двадцять п'ятого червня іще і молодик відбудеться також в раку, тут же у вас в першому домі. І це поєднання уже і місяця, і сонця. Розумієте, скільки таких важливих планет до вас туди зайде. Звісно, найкраще, що це по раку для вас? Родина, затишок в сім'ї, проявлення людей, ті, які з вами разом проживають. Можливо, ви захочете покращити стосунки, поговорити з кимось, налагодити якісь відносини, відносини, які були, можливо, складними. Зараз на це все є у вас енергія. Але ви самі повинні проявити ініціативу, тобто, тому що сонце заходить саме до вас в знак. У вас дуже багато сонця і енергії. Також проявляйте себе у цей світ, показуйте себе. Можете змінити якось зовнішність, можете покращити щось для себе, навести якусь красу, можете зайнятися спортом також. І взагалі це ваш час, це як для вас новий рік. Ви сяєте, сяйво в вас. Робіть все, якби що ви давно планували. Починайте це робити. Це робити. Проявляйтеся як гарна мама, проявляйтеся як е, добра жінка, проявляйтеся як партнер, проявляйтеся як подруга гарна. Сяйте дуже яскраво на весь світ. Можете купити собі подарунки, прикрасити себе, там, нову сукню собі купити, або нову сумочку, або нову помаду, якийсь кулон, якісь квіти для дому. Прикрашайте себе, всесвіт, тому що перший дім дуже для вас сильна енергія. І раки, будь ласка, творіть цей світ прекрасним. Я бажаю вам всього найкращого. І дякую, що ви слухаєте. Підписуйтесь на мій канал. Також переходьте в телеграм, я залишу посилання під відео. І будемо з вами там спілкуватися. Я буду дуже рада вас бачити. І до зустрічі! Бажаю вам всього самого найкращого.